У Житомирській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Ольжича відкрито перший в області інклюзивний читальний зал. Інклюзія процес збільшення ступеня участі всіх громадян у соціумі, насамперед тих, що мають труднощі у фізичному чи розумовому розвитку. За підтримки Посольства США в Україні здійснено технічне оснащення Житомирського інклюзивного читального залу для читачів із обмеженими фізичними можливостями. Усі послуги. Безкоштовні Я хочу подякувати бібліотеку, що вони нас сьогодні запросили. So, uh, the United States is Оїз веригапі тю контриб'ють воревесі м'ючуаріас коаперейшн. Дислайбрин до опікседей іспартіврі електронік аксес програм. Посольство сполучених штатів Америки завжди дивиться і шукає ті ділянки нашого життя, де ми можемо допомогти. І сьогодні відкриваючи цей інтернет-центр в рамках програми Інтернет для читачів публічних бібліотек, саме одна з таких ділянок.

І в цій бібліотеці сьогодні ми відкриваємо центр, до якого ми допомогли придбати технологічне обладнання для людей, які погано бачать або не бачать. Зал пропонує читачам доступ до мережі інтернет, прослуховування аудіокниг, відтворення інформації у формах доступних для сприймання людьми із вадами зору, участь у психологічних тренінгах. По Перше це на кожному комп'ютері. Встановлене спеціальне програмне забезпечення, яке допомагає людям з вадами зору зчитувати інформацію з екрану. Це спеціальна програма JOS, яка озвучує ваші всі дії на комп'ютері.